Я не вірив. Тобто для мене це була не то що параноя, а просто, ну, та такого не може бути. Люди, аго, 21 століття. Ну, яка війна?
Від початку повномасштабного вторгнення на території Бахмутської громади руйнувань та пошкоджень зазнали більше 90% багатоповерхівок. Біля 6 тисяч приватних будинків зруйновані.
І, ну, все, треба виїжджати. Бо, ну, ні. Бо там, якщо помреш не від кулі, то від серця, да? Бо воно і, ну, грохотає і все.
Виїжджати довелося усім. З Олексієм Яциченко ми зустрілися в Одесі, де він з сім'єю знайшов прихисток. У тихому затишному сквері під липами ми неспішно згадуємо рідне місто і те, чого вже ніколи не побачимо.
Будинку бабушки нема взагалі, це я знаю. Навіть фундаменту не лишилось, за Бахмуткою він був. Наш будинок, коробка стоїть, але хлопці заходили, кажуть, що стін нема в квартирі. Це біля айсберга бившого.
Олексія, випускника Бахмутського музичного училища та Одеської консерваторії, прийняв у свою сім'ю Академічний театр музичної комедії. У театрі доля звела Олексія з другом, з яким вчились в училищі і консерваторії. Артур не бахмутянин, але дуже любить місто своєї студентської юності.
С этим городом у меня связаны самые теплые воспоминания моей юности, вот студенческой. Один из самых моих любимых городов вот, был.
Олексій та Артур не єдині переселенці в театрі.
Завдяки тому, що вони з'являються в нашому театрі, приїжджають до нашого міста, ми пізнаємо нашу країну, ми стаємо однією дружньою, міцною сім'єю.
Чи повернемося ми колись в Бахмут? Чи буде на землі таке місто?
Я багато чую такого, що ну ніхто не буде нічого восстанавливать. Это все. Нет, это не все. Ну, мы живем, значит, это не все.
Не знаю, может, он как феникс возродится из пепла и будет намного лучше, чем был.
А що залишається нам, безхатченкам, розпорошеним по всьому світу? Мабуть, мріяти, запам'ятовувати все найкраще, що ми побачимо в інших містах, і повернутися до Бахмуту з готовим планом його відбудови.
Учитесь, смотрите вокруг, привезите парки, привезите кав'ярні, все що завгодно, просто привезите и сохраните это все. Постройте заново, сука.